Жіночі костюми Jack Jones, світшотик та шортики. Шортиками з карманчиком, шортики з карманчиками, дуже класна модель. Елічка, світшот, шортики, есочка. В розмірі ікс ель, худі та шортики. Елічка, світшот та шорти, ікс ес, світшот, шорти, емочка, світшотик та шорти, есочка, худі та шортики, емочка, худі та шортики, ікс ес, худі та шортики, емочка, худі та шортики.